Слухав, тут стоїть і вистає. Як хорошо. Ну, от скільки ми. 200, грам 150. Так. Є гарно. От сьогодні з пастирем Андрієм. Половили нормально так рибку. Добряче. <світ> Тому дивіться відео. І не пропускайте. От зловили таких карасів, і ще тут у відрі є рибка. Пошла, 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 пошла. Так вот, пусто, Дай ей этот самый вести хорошо. Даже когда выкладывает, смотри, выложи. Она должна выложить и повести чуть-чуть. <связь> <связь> я с вами шаг поклевка, ну поклевка не прямо. Иди, может быть. <связь> чуть-чуть <связь> дальше. Спасибо. не спеши, не спеши, не спеши. Спеши. Там, скоріше все різкий свал, і воно його чуть-чуть стягнула зі свого. Да. Так. О, подивай, не спіши, не спіши. Только ти чуть не подсікаєш. Подсікать забув. ти заб'єшся. Рукою. Ну почувство? Невелика. Я зливше на руку.

Від спінга відійти можна, але спіннинг від тебе не відійде. Зараз я такий цивільний. Е? -е? Есть. Если бы то здесь рыба, она как-то специфически она подходит и интересуется, когда приходит. То есть она ее не столько наедается, сколько она е не интересуется. Смотри, видишь? Окунь. Это окунь, видишь? Угу. Окунь. Причем такие хорошие. Дублячий. Вот Смотри, видел? Угу. Ну, тоже гарно потягнуло. Ты видел? И вот прям, напевно, хрубака сжевало трошки. Дуже цікава рибалка. Скажи. Угу. Буває, сидиш на удочку, сидиш, плесенью покриваєшся. Тільки поклали. Червона пірка. чуть-чуть, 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 Спускайся вниз одні. По-другому зістріч. Бізь лісочку. Єс! Yes. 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 Okay. Гарно, okay. дуже гарно. Okay. Я б не сказав, що він дуже сильний, бо я тягав менше, здається, вони якось сильніші, але дуже цікаво. Який він гарненький? Рідко-намітко. Цікаво, що хробака з'їли, а опариші залишилися. Ну от не, невідомо, чи він його збив, чи з'їв. Чи його взагалі вже не було. Він починає 200 пакет. Повело, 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 повело. Там стягають, переліщі. Тіра, напевно, цікаво, що тільки закинув. Ну, невідомо. Я не розбираю, розбираюсь щось тира, що опадлище. Я вонгую где-то 250-300. Я думаю 400. Ну, Давай. Зробим. Ну. У вас площадь 320. Рам 300 такой. Красиамба. Вот это да? Ого. Ты видел? Вот пора вот его было. Ты понял? Что это? Ну это же белая. Ну, это белая. И вот, посмотри, вот, видишь? Ну может быть и карп. Вот здесь вот, ты понял? Я уже сижу, думаю, что зачем пойти. Ну вот вообще-то, вот сколько расстояни? На удочку вот, можно ловить. Ну она может и туди підходити. Дивно. ты дыма. Может